Доброго дня, друзі! Або, як кажуть військові, бажаю здоров'я! Сьогодні вашій увазі пропонується комплекс вправ цигун з красивою романтичною назвою Весняний тантричний цигун. За допомогою простих дихальних вправ ми будемо намагатися опанувати весняні енергії пробудження та відродження. Традиційно всі комплекси ми починаємо із форми, яка називається закривання. Ось цим рухом. Вверх вдих, вниз завжди видих. Ми повертаємо увагу в поточний момент. Робимо закривання тричі. І перша форма, за допомогою якої ми розігріємо наш головний дихальний м'яз діафрагму, це дихання ковальських міхурів. Підіймаємо руки вверх, різко опускаємо вниз, фіксуємо внизу м'язовий корсет. Різкий видих через ніс. Поїхали. Добре. Знову вдих-видих, закривання. Спостерігаємо, як дещо глибшим став наш вдих і видих. І ще раз. Вдих і видих довгі та повільні. Наступна форма, яка допоможе нам ще більше розігріти діафрагму, то повернути наше дихання, зробити його саме діафрагмальним. Форма, яка називається дихання тигра. Ось так тигр підтягує лапки, стискає їх і потім подвійний видих. Спочатку кулаками вперед через ніс. І потім, розкриваючи рот, тигр випускає кіхтики. Вдих. Включаємо діафрагмальне дихання. Допомагаємо собі ногами. Роблячи видих, підзгинаємо коліна. Спостерігаємо поступовий розігрів плечей.
І ще раз тут. Добре, закривання. Ще більш глибокий вдих животом. І плавний видих. Вся увага в поточному моменті. Переходимо до розігріву нашого, е, наших суглобів, рук та ніг. Проста е, координаційна форма, яка називається монах, який мандрує. Монах робить крок вперед. Одночасно з лівою рукою у нас вперед виходить ліва нога. Це вдих. Назад видих. І з правої сторони вдих, видих. В паралельній стієчці руки роблять холостий рух. Намагаємось синхронізуватися і робити цей рух від центру, від ніг. Хвиля на рух до рук іде від самої землі. Робимо вдих вперед, видих назад. Романтичний весняний монах мандрує весело, без напруги. Вдихаємо, видихаємо, намагаємось розслабляти м'язи, намагаємось робити цей рух, цю форму з мінімумом напруги фізичної. Просто інерційний вільний рух. Вдих, видих. Спостерігаємо розігрів лопаточок, спини. Намагаємось опускати дихання все нижче в живіт. Дихаємо, розслабляємось. Монах мандрує весело і з задоволенням. Добре. Повертаємось в паралельну стійку. Знову закривання. Цим рухом ми відправляємо чергову порцію енергії ЦИ в наш нижній енергетичний центр, який називається Дантьєн. Наступна форма називається вічний двигун. Вічний двигун – це символ під'єднання до енергії пробудження, до енергії весни. Ця форма виконується на максимально розслабленому тілі.
Саме е, ця умова, якщо буде виконуватись, то ви зможете робити форму координовано рух та дихання. Отже, права рука йде вперед, вверх, назад. Дивимось на праву руку. Вона повертається інерційним рухом підкидає ліву руку. Подивились, вдихнули, видихнули. Вдих, видих. І ніби одна рука підкидає іншу. І ми допомагаємо собі ногами. Вдих, видих. Вічний двигун. Мабуть, всі бачили такі сувеніри на столах, там, де кульки підбивають одна іншу, і ніби це рухається дуже довго. Вічний двигун. Вічний двигун вашої енергії, вічний двигун є всередині у кожного. І зараз ми просто механічно запускаємо цей тік, ці енергії вдих, видих. Обов'язково супроводжуємо поглядом руку, яка йде назад. Спостерігаємо розігрів нашого верху, плечей. І ще більше дихання заходить під ребра, коли ми скручуємось, прогинаємось, дивимось назад. Вдих, видих. Якщо все робимо вірно, поступово починає відчуття виникати хвилі, хвилі енергії, яка сама підіймається від ніг до наших плечей вверх. Вдих, видих. Добре. Запустили вічний двигун і енергію від його роботи складаємо в наш нижній енергетичний центр. Видих, закривання. Добре. Наступна форма називається стати вище. Весною, коли нас бачать інші люди, треба особливо слідкувати за своєю осанкою, намагатись витягнутись вверх. І ось ця форма допоможе нам випрямити спину, натягнути макушечку в саме небо. Почнемо ось такого руху. Уявіть собі, що в мене в руках куля, у вас в руках куля, і ви починаєте її обертати. Вдих, видих, вдих, видих. Уявіть собі пружність між долонями, у когось, можливо, вона вже є, ви вже відчуваєте ось так от їх стискаючи щось тепле та пружне. Це і є енергія ци. Розкручуємо її. Взяли кулю.
Взяли кулю і тепер от з цього руху ми виходимо ось в таку красиву форму. Нижня ручка йде вверх, тягне за собою коліно, і ми виростаємо. Красива осаночка, вдих. Закрили, стиснули кулю, видих. Вдих з іншої сторони. Видих. Підкручуємось, виростаємо. Красива пряма спина. Вдих. Видих. Вдих, розтягнулись. Видих. Виростаємо, балансуємо. Мінімум напруги, максимум балансу. Вдих. Видих. Натягнулись, відчули баланс. Без зусиль. Від відчуття внутрішньої рівноваги, спокою, збалансованості. Працюємо. Ще по разу на сторону виростаємо. Красива рівна спинка. Добре. І закривання. Навесні, коли ми виходимо з дому, маємо виглядати перфектно на всі сто. І тож наступна форма називається почистити, чи вона називається чисті штані. Дуже просто. Розгортаємось я вправо, ви вліво. І видихаючи, бачите, я чищу коліна, чищу штані. На центр. Загортаю ногу, роблю вдих і видих на іншу сторону. Чисті штані, вдих, видих. Вдих в центр, видих. Почистив штані, вдих, видих. Вдих робимо плавно. Спостерігаємо кожен сантиметр нашого руху і координуємо рух та дихання. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. Всі рухи йдуть від центру. Видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. В центр закривання.
Основа е, нашого Всесвіту, основа суспільства людей – це взаємодія. Взаємодія – це вміння зробити крок назустріч. Тож наступна форма називається крок назустріч. Ми знову беремо в руки кулю і від цього руху, накручуючи кулю, робимо крок назустріч і тянемось долонькою вперед, видих. Вдих, взяли кулю, видих, зробили крок назустріч. Вдих, видих, вдих, крок назустріч, видих, вдих. Однією рукою ніби прикриваємось від сонця весняного веселого, а іншою рукою тягнемось назустріч. Відшагнули назад і зробили крок вперед. Вдих, видих. Вдих, видих. Макушечка тягнеться вверх. Вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. Добре, робимо закривання. І переходимо до двох останніх плавних медитативних форм, які допоможуть нам максимально відчути енергію ци, відчути все те, що ми розігнали, відчути енергію весни в нашому розслабленому, збалансованому тілі. Наступна форма називається піднімати котел. Знову беремо кулю. Взяли кулю, стиснули її і, вдихаючи, підіймаємо руки вдих. І на іншу сторону видих. Підіймаємо руки вдих. Допомагаємо собі ногами. Стиснули кулю, видих, вдих, видих. Намагаємось відчути пружність повітря між руками. Видих, вдих, видих, вдих, Видих. Хвиля вверх, хвиля вниз. Тіло максимально розслаблене. Розслаблене тіло, розслаблений і наш розум. Ми виключаємо повністю оціночний аспект. Просто спостерігаємо, спостерігаємо, як рухається наше тіло, як рухи супроводжуються диханням. І ще кілька разів уявіть собі, як ви підіймаєте котел, свій ніж, нижній енергетичний центр, потім, опускаючи його, стискаєте. Підняли, вдихнули, опустили, стиснули. Ще раз вдих і видих. Ще раз вдих і видих. Добре. Чергове закривання. І остання медитативна форма називається «Обійняти небо, наповнити дантьєн». Ось таким красивим рухом, одна долонь над іншою, виводимо руки вперед. Потім розкриваємо їх, ніби хочемо обійняти вверх небо. І енергію, яку ми взяли від неба, складаємо собі вниз, в нижній енергетичний центр, який називається дантьєн. Вдих, обійняли небо, заповнили дантьєн, видих, вдих і видих. Вдих і видих. Вся траєкторія руху вверх – це вдих. Вся траєкторія руху вниз – це видих. Симетрично. І ще раз вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще раз вдих, обійняли небо, взяли енергію неба і наповнили нею наш нижній енергетичний центр. Дантьєн, видих.
Сподіваюсь, шановні, вам вдалося трошечки відчути енергії весни, енергії відновлення, пробудження. Наш комплекс підійшов до завершення. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що взяли в ньому участь. Практикуйте цигун. Гарної та продуктивної вам весни. І до наступних оздоровчих зустрічей.